Красилівку Козелецького району хотіли б бачити в своєму складі одразу три претенденти: Кіптівська, уже існуюча об'єднана громада, розташована в цьому ж районі, і майбутні Козелецька громада та Олишівська із центром у селищі Олишівка Чернігівського району. Отже, до Красилівки і надійшло три відповідних ініціативних листи з цими пропозиціями. Найбільше суперечок викликала ініціатива з Козельця, адже згідно з законом одна громада не може об'єднатися з іншою, якщо вони не мають спільних кордонів. А між Козельцем і Красилівкою якраз знаходиться Кіптівська громада, тому представники обласної ради і обласного офісу реформ заперечували навіть можливість розглядати ініціативу Козельця.
Є закон про добровільне об'єднання, і не може Красилівська громада перестрибнути через Кіптівську об'єднану територіальну громаду і приєднатись до Козельця тільки через те, що так комусь вигідно.
Між тим, ініціативний лист із Козельця все-таки був поданий. Серед красилівчан поширена була думка про те, що районна влада пропагує створення на весь Козелецький район однієї громади і тисне на місцеві ради, щоб добитися такого рішення. Тож представникам районної адміністрації і районної ради довелося на слуханнях у Красилівці кілька разів публічно заперечувати такі прагнення.
Не треба говорити, що районна адміністрація чи районна рада тормозить цей процес. Ні, не тормозить. Якщо прийнятий закон про добровільне об'єднання, то об'єднуватися треба.
Що касається там адміністрація чи хто там, ніхто палок в колеса вам не ставить. І ніхто не каже, що не входьте, не йдіть. Об'єднання сьогодні повинно бути. І воно буде.
Ще до слухань у Красилівці провели опитування жителів, і переважна більшість підтримала об'єднання з Олишівкою. На слуханнях результат був ще переконливіший. Із 96 присутніх за входження до Олишівської громади проголосували 68 людей. Частина утрималась або побажала залишитися поки що окремою сільрадою. Пропозицію Козельця взагалі не підтримали, за об'єднання з Кіптями одиниці. Жителі Красилівки пояснюють тяжіння до Олишівки традиційним господарським зв'язком між громадами. Село раніше входило до колишнього Олишівського району.
До Козельця добратися невозможно. Автостанції нема. Ні виїхати, ні заїхати. У Коптях я теж перспективи не бачу. Я не знаю, я скільки жила, я стільки хотіла до Олишівки. І коли це стала можливість, я піднімала руку за себе, за чоловіка, бо він теж за.
Голова Кіптівської громади, хоча й отримав відмову на свою ініціативу, каже, що образи немає, вони залишаться добрими сусідами, а кіпті ділитимуться досвідом роботи в нових умовах.
Нема ніякої образи. Вибір людей – це основа, на чому ми повинні будувати наше демократичне суспільство.
Олишівський голова запевняє, що в разі об'єднання Красилівки з ними в одній громаді піклуватимуться про спільний добробут.
Нам ще предстоїть, як кажеться, Трудний бій, як кажеться. І якщо всі люди не відступлять, люди сплотяться і будуть разом, то ми це все подолаємо.
У справі об'єднання громадські слухання – це тільки початок.
Це настрої нашого народу, нашої громади. І тільки громада має право по закону Конституції вирішувати, як нам далі бути і де бути. Наступний крок – це прийняти рішення на сесії сільської ради про об'єднання.
Ініціативи з Олишівки знайшли підтримку в Смолянці Куликівського району і ось зараз у Красилівці Козелецького. Таким чином, імовірний перший в області приклад об'єднання громад трьох різних теперішніх районів.